Привіт! Запрошую тебе на заняття. Ось вже й зима дає про себе знати. Ти бачив, як вона запорошила все довкола. Осінні барви перекрив білий кожушок. Поглянь, яка краса довкола. А чи не зробити нам калину також? Гілка калини. Аплікація. І перш ніж приступити до роботи, давай розімнемо наші пальчики. Повторюй за мною рухи та слова. Наші пальчики маленькі, і гладенькі, і рівненькі. Можемо із пальчиків ми зробити зайчиків. Зайчик вушками пряде і по сніжку гуляти йде. Давай повторимо. Наші пальчики маленькі, і рівненькі, і гладенькі. Можемо із пальчиків ми зробити зайчиків. Зайчик вушками пряде і по сніжку гуляти йде. Щоб виконати таку гілочку калини, нам знадобиться половинка білого аркушу, червоний кольоровий папір, олівець та клей. На білому аркуші паперу олівцем малюємо гілочку. Поглянемо на зображення та повторюємо. Якщо в тебе не виходить, ти можеш попросити про допомогу когось старшого. Відкладаємо нашу заготовку та беремо червоний кольоровий папір. Пальчиками відриваємо довільні смужки. Таких смужок має бути чимало.
Тепер кожну таку смужку зминаємо пальцями в кульку. Одна смужка, одна кулька. Цими кульками ми будемо зображувати ягоди калини. Не переймайся, якщо в тебе виходить щось не так, як ти хотів. Ідеальних кульок нам не потрібно. Ось так. Тепер залишилося лише їх приклеїти. Намащуємо клей не на кульки, а прямісінько на аркуш паперу під намальованою гілочкою. Кульки об'ємні, і щоб вони гарно приклеїлися, клею має бути багато. Тепер прикладаємо і притискаємо кожну зімняту кульку. Кулька до кульки, і гілочка перетворюється на гілочку калини. Чим більше ягідок, тим гарніше зображення. Залишаємо підсохнути. От і все. Все готово. Як гарно ми попрацювали. Чекаю на твої роботи. До зустрічі, друже!